Мої вітання, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Ви бачили в попередньому відео, що я закривала смородину. Ще в мене лишилося і вже наїлася. От, і хочу зварити таке вареничко, щоб було до чаю. От я в чашу мультиварки висипаю, навіть не знаю, скільки тут по кількості. От, колись я варила в мультиварці варення, от вирішила згадати. Ще додаватиму желе зі смаком полуниці. Цілий пакетик. Добавлятиму водички. Отак, пів такого горнятка. Зараз все перемішаю і відправлю в мультиварку. От, друзі, смородинка зі смаком полуниці готова. Показую, яка чудова баночка вийшла, подивіться. А? Краса, краса неймовірна. Навіть не залишилося мені спробувати. От, і я відразу от з цієї баночки вам показую і спробую. Подивіться. Отак виглядає смородинка. Так, і я пробую її на смак. Чудова. Чудова смородина з кислинкою. Звісно, це тримати в холодильнику, використовувати або на водичку розколотати ложечку, або до чаю додати, або до булочки, або навіть може служити начинкою в пиріжочки, або в якесь печиво, або перекладати пляцки. Рекомендую спробувати і зварити таке вареничко. До речі, в мультиварці виходить супер! Ви не пошкодуєте. Ви знаєте, годі відірватися. Так смачно!